Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я, Божої опіки. Так, поки я. Ой! Упав. Поки я буду поратися, хочу дати відповідь на коментарі вдатним господиням і господареві такому, якого я заблокувала на жінчиним, ту жінку я заблокувала, то вона прийшла з чоловікового номера, ну, чи аккаунта писати. Віктор Богіс. Це до відео про вчорашні помідори. Це ви називаєте гарні перець і огірки? З вас господиня, як з козячого гімна пуля. В нас в селі в алкоголіка хіба такий город занедбаний. Відповідаю Вікторові. По-перше, раз ви робите пулі з козячого гімна, то ви в тому спеціаліст, ви знаєте як. Продовжуйте в тому дусі, допомагайте збивати дрони. Ви молодець, Бог вам поміч. Ліпіть далі. Якщо треба, то я вам можу надіслати, вже козів попрошу, щоб вони на кубки какали, я зберу і вам відішлю. Все буде супер, будете мати що ліпити. Так що ось таке то. Кожен в своєму ділі спеціаліст, хто в якому гімні парпається. Так, тоді в нас в селі в алкоголіка хіба такий город занедбаний. Алкоголіків. Ось. Ну, тут я хочу сказати таке, як то кажуть. Не ходіть по людських городах, майте совість. Хоч чуть-чуть повагу. Бідні алкоголіки хоч щось посадили, хоч щось хочуть мати. А такі, як ви, волоцюги, які повзають по чужих городах, стараються всіх все забрати і потім сказати, там в них не було нічого, він же ж алкоголік. Ось. А оказується, вони садять, ну через таких, як ти, то в них нічого не може бути, бо прийде така, як то кажуть, непотріб, і вибере все. Ось. І бідна людина нікому нічого не докаже, бо всі скажуть, та ти ж алкоголік, тебе ж нема. Що ти там садив, що ти там тямиш? То я вам хочу сказати, не лізайте по людських городах. Посадіть своє і дивіться за своїм городом. Тому що в мене сусідські городи, я приблизно навіть не знаю, що в них на городі росте. Мене це не цікавить. Скільки хочу, стільки садять, що хочуть, те садять. Це лічне їхнє діло. Що мене розходить, що в кого на городі росте? Абсолютно ніц. Що хотіли, те посадили, а хотіли, нічого не посадили. Це їхнє діло також. Кожна людина має свої плани на город. І кожна людина знає, що їй краще посадити і скільки. І чого. Чого я маю лізти в чужий город? Так само і вас мені цікаво, а яка вам різниця, що в мене на городі? Вам задалеко до мене прийти вибрати? Чи я вже замало сію, ви не маєте чим поділитися? Га? Так, так. Я знаю, що в мене на городі росте, і мене все влаштовує. А вас, як щось не влаштовує мій город, то не ходіть по-людському, і все буде добре. І до алкоголіків не ходіть, майте совість. Хай вони хоч щось мають. Ось, так що якось так. Бо ця людина, яка себе поважає, вона ніколи не знає, що в людей на городі робиться. Навіть город межа в межу, мені одинаково. Що в нього на городі є? По барабані мені. Яка мені різниця, чи там в нього є щось посіяне чи ні? Я що, його годую? Чи ти мене годуєш? Чи ти мені їсти даєш, що я не маю? Мені як треба буде, я куплю і тебе просити не буду. Так що ось таке то. Так, ще один коментар. Тетяна, огірки і помідори зручніше садити поряд з будинком. Вийшла чи підв'язати, чи завчасно зібрати, та і полити теж близько. В таку даль хіба набігаєшся. Тетянко, я вам так скажу. Якби я мала де посадити, повірте, я посадила б і не дивила б на те. Ось, так що якось так. Скільки я могла коло хати, я стільки посадила. І маю огірочків трошки є на салат піти вибрати кожен раз. І є кожен раз помідорчика піти вибрати. Так що ось таке то. Люба, хіба це помідори посадила за 3 кілометри Наташа Гриш від хати. Ому, напевно, мало бути чому. Не біля дому. Помідори це здоровенні, хурма, розовий гігант і гігант, волове серце. Люди добрі, а я хіба питала, які помідори мені треба посадити? Чи я маю лучше знаю, які в мене ростуть? І як мені краще, які посадити і де? Не розумію таких людей, коли їх не питають поради, а вони пхають носа і керують. І розказують, як треба посадити що. А ви мене спитали, скільки мені їх треба? І чи мені їх взагалі, оці помідори, що ви назвали, посадити треба було? Га? Мені, наприклад, хватає моїх помідорів, он тих нема кому з'їсти, що я вчора не вибирала. Я два помідори всього-навсього з'їла. А ті лежать. Для чого мені їх багато сіяти?
Так, Лідія Пилипенко. Називається «Хвали мене, губонько, бо роздеру до вух». Або «Мамо, але нас люди хвалять». Хто, доцю? Я вас, а ви мене. То ці приказки про Лідію Пилипенко. Хіба то помідори? Зібрала сьогодні шість відер великих і сливок різних кольорів. Ото краса. Ось, ну тут далі не можу відкрити, в мене інтернету нема. Так що ось таке то. А ви мене спитали, чи мені їх треба стільки? Для чого мені стільки помідорів? От мені інтересно, зараз я принесу гичку козам, а тоді побалакаємо далі. Для чого мені стільки помідорів? <coughs> Щоб я їх садила, мучилася з розсадою, чи там купляла розсаду. Садила, підв'язувала, пасинкувала, з ними займалася. Собі голову крутила і дітям чи чоловікові. А потім зібрати і комусь віддати? Тому, хто не хотів працювати? То для чого мені працювати лишнє? Якби мені нестача помідорів було, я б собі докупила. Ось, а так мені тих хватає. А треба буде мені на томат, то я собі куплю. І то я ще не знаю, чи мені треба того томату, чи я його буду робити, чи ні. Так що якось так. Ось такі то діла. Так що треба, щоб вас люди похвалили, а не ви самі себе. О. Хто там бачив, скільки ви їх маєте і скільки ви посадили? Може, у вас і тих помідорів нема. Що й в мене. Так що якось так. Багато я знаю таких, як ви, Лідія. Все мають, але як приходиш, дивишся, то хіба дулю в кишені добру мають. Не більше нічого. Але як послухати, яка господиня, то й сей світ зійде, не знайдеш такої, як вона одна з другою. Так що ось таке то. А мене мій урожай помідорів дуже радує і дуже влаштовує. Саме головне, щоб мене влаштовував, а не вас, Ліда. Так що якось так. О. Я не для когось садила свої помідори, ось, свої огірки чи свої перці. Я садила для себе. Ось, скільки мені треба. Для своєї сім'ї. Ось так. Не розумію тих людей, які дуже хочуть похвалитися, яка вона господиня. Господиня та, коли її люди хвалять. А сама себе хвальби повні мішки, Нахвалила сім мішків вовни. І всі неповні. Але кому вони потрібні, ніхто не знає. Так що ось таке. Якось так. Так що можете хвалитися, мені це одинаково. Я знаю, що мені треба. Якось так. Ось такі то у нас справи. О. Там коментарів багато таких є, похожих один на другого. Це не тільки Лідія відповідаю, це всім остальним. Кому цікаво, можете передивитися, перечитати. Ось. І хай вам Бог дасть трошки людяності в серце. Коли вас ніхто поради не питає, не пхайте свого носа куди вас ніхто не просить. Якщо вам щось не так, то можете не дивитися мої відео, якщо вони вас так збентежують. Не подивиться ви, подивиться другий, третій, п'ятий і десятий. А та людина, котра знає цього року, які природні умови були, ось, яка погода в нашій стороні, як затепло, як дощі були, то вона гадості не напише, бо вона сама не може в себе на городі дати ради з сьогоднішньою погодою. Кожне дивиться, хоч би щось, хоч би щось було. Так що ось таке то. Якось так. Хай все у вас всіх буде добре. Всім дякую, хто написав гарні коментарі. Бережіть себе. Хай у вас всіх буде все добре. Мир і спокій, і затишок нам всім. І Божої опіки, тільки хороших новин. А на тих ляпалок не звертайте уваги. Ось. Вони й того добиваються, щоб їм відписувати, щоб вони писали, свій яд вибризкували і більше заробили на коментарах. Так що хай працюють, хай канал просувають, хай двигають. Ось, вони також хочуть заробити. Ну і заодно мені просунуть канал, хай працюють. Всім па-па!